Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами дивимось, що ваш рід вам передає, що він вам каже, яку інформацію вам важливо отримати саме зараз. Дівчатка, не забувайте підписуватись на мій канал, писати мені на телеграм, якщо вам треба подивитись якесь конкретне питання, сферу життя, відносини з чоловіком. Ви пишете на телеграму, пишете свої питання, я вам кажу умови співпраці. Дуже багато запитів, відео, розкладів я не надсилаю, я відповідаю письмово. Стосовно відео розкладів, дуже багато що дивиться без карт. Це негатив, це здоров'я, не таролог. Тому тарологи то не сюди, тут тільки відьми, тільки яснобачення, іноді карти руни. Тому всіх обіймаю, дівчатка. Чистки, захист також актуальні. Янгол Охоронець. Угу. На заспокійливих, дівчата, наші янголи-охоронці. Чому? Тому що дається вам ресурс, даються вам можливості, даються вам і фінансові дороги відкриті. Давалось, давайте так. Але ви знаєте, як задовольняєтесь маленьким. Отримали якусь перемогу і не рухаємось далі. Що це може бути? Закохались в кого і страждаємо, або і чекаємо, поки воно буде саме розвиватися. Бо робота в застої, все як і було багато років, або ми в пошуках і беремо те, що дається, або якщо ви не можете знайти коханого, роботу, то ви шукаєте в одному напрямку, скажімо так, і не дивитесь в інші боки. І потім страждаєте, зливаєте свою енергію Угу. Руйнуєте самі себе. Ви отримуєте такий великий запал емоцій, запал бажання щось зміняти. Потім у вас не виходить, і ви йдете в переживання пусті, внутрішню тишу. Дівчата, дивіться, тут Янгол Охоронець показує дві нам історії. Одну: чоловік на порозі зі спілкуванням і такий дуже активний. Але в нас тут є інша історія. Це коли ми попали в полон до маніпулятора, коли ми застрягли в якихось, ну, диявол вийшов, все зрозуміло, в якихось емоціях, це минуле. Придивіться, будь ласка, до своїх партнерів в минулому або з минулого, якщо ви у шлюбі, чи нема там деструктивних моментів, тому що дуже сильно показує, що ви прив'язані до сексуальної енергії чоловіка, а серце розбите, тобто любові віддаєте більше, ніж отримуєте. Ну, тут загальний в нас розклад, тут каже Янгол-охоронець, якщо ти хочеш до себе когось прив'язати, то це впусту витратиш гроші. Магія не буде діяти на маніпулятора, тому що нема любові. Це хто колишніх хоче повертати, тобі ще й по справедливості прилетить. Якщо ти хочеш прив'язати, щоб любив, щоб щось робив, як ти хочеш, тобі прилетить. Це найближчий час. А він ще буде злитися. Тобто він може появитися, але буде злитися. І ти будеш сама в паніці. Для тих, хто одинокий, тут він каже на порозі, такий дуже активний чоловік, але ти чомусь його на паузу поставиш. Ну, сама от візьмеш паузу і дуже неправильно зробиш. Відсікай тих, хто зайнятий. Не грайся в трикутники, тому що за дурнем будеш обманута. І будеш довго потім ще відновлюватись. Давайте ще подивимось, дівчата.
Янгол-охоронець що каже? Не сидіть на одному місці. Якщо там сонливість або ви не дієві, питайте в себе, що в мене не вийшло, з якого моменту я на стоп себе поставила. Ну, можливо, щось в стосунках було, вони розвивалися, потім все. І ви самі як засинаєте, знаєте, в сплячці. Або сварка з кимось. Ну, тут знову, дивіться, я витягаю при вас карти. Знову колишні. Зливаємо енергію в колишнього, розбите серце. Або в друзів колишніх, розумієте? В те, що вже минуло, ми вже не змінимо, але є зв'язок з минулим. Тут кажуть, розберися в сенсі того, що в тебе відбувалося, і те, що з тобою відбувається. То було все не просто так. Це для твого росту. Не відмовляйся, будь ласка, від нових можливостей, бо тобі дають знайомства, тобі дають, ти ж хочеш уваги, да? Тобі дають увагу. І придивіться, будь ласка, місяць-півтора, які чоловіки приходять в ваше життя. Вони можуть у вас бути для кохання. А десь він щось там, знаєте, щось не так зробить, ви його не розумієте, чому він прийшов саме до вас, чому саме такий, чому саме він. І ви його як, ну, посваритесь або заблокуєте десь, і все, і людина піде. Людина біга, тут він бігати за вами не буде. А потім ви почнете сумувати за ним, а він скаже: все, ні. Ні. Тобто, якщо вам дають нові стосунки, обирайте і щось будуйте. Або ви в колишніх стосунках нічого не будували, бо вам просто не давали ніяк це робити. Стільки страхів внутрішніх. Знаєте, ви як дивитесь на себе через очі оточуючих. Буває нормально-нормально, любите себе, все добре, а потім якийсь момент, ну, хтось щось сказав, і ви починаєте в собі сумніватися. Дівчатка, так не треба. Тут просто янгол-охоронець каже, не забувай, хто ти, з якого ти тіста.